На початку тижня я зрозуміла одну думку, яка мене по-справжньому просто зацепила. Найщасливішими стають ті, хто багато раз помирали при житті. І мова тут взагалі не йдеться про фізичну смерть, а про оті маленькі смерті, які ми переживаємо, коли от щось у нашому житті завершується. Коли відходить там любов, коли раптом мрія втрачає взагалі сенс, коли втрачаєш роботу, коли відвертаються друзі, коли тебе не розуміють рідні, коли якась от стара версія нас самих перестає просто існувати. І я знаю це відчуття. Спочатку здається, що ти зламана, ніби все, на що ти спиралася, у тебе забралось під ніг. Але правда в тому, що метелик ніколи не зможе злетіти, якщо не залишить свій ось цей старий кокон. Так і ми. Ми маємо помирати для минулого, щоб народитися для майбутнього. Подумай про це.